Дійсно, за часів радянської влади, за часів, коли при владі були комуністи, у цих межах Україна була і створена. Я маю на увазі і Донбас, і Західну Україну, і Крим, і так далі. Тобто комуністи завжди збирали землю. Тепер, давайте ми живемо, і я все життя живу на Чернігівщині, давайте подумаємо, чим займалися постійно чернігівці, мешканці цієї древньої землі. Ми завжди піднімали її, щоб вона розвивалася. За часів радянської влади створена була потужна промисловість, аграрний сектор. Давайте подивимось по місту Чернігову і по райцентрах, де оті комбінати, де оті заводи і де все інше. За 23 роки вже. Тоді, в 91-му році, заборонювали діяльність Компартії України, щоб оце все зробити. Зараз лунають голоси знову про те, що заборонити діяльність Компартії України начебто як злочинну організацію. Тоді я запитую, от я комуніст, і в нас 4700 комуністів по Чернігівській області. Хай тоді назовуть, хто десь когось убив, чи вкрав, чи щось погане зробив, пограбував, що заборонювати потрібно Компартії України. Цього абсолютно нема, це все надумано. Комуністи завжди займали конструктивну позицію. І от коли прийшло нове керівництво обласної ради, я маю на увазі голову Звєрєва, то він запросив членів фракцій різних, ну, несіть свої пропозиції, що зробити в першу чергу. Наша фракція комуністів, яка складається з 5 чоловік, небагато, але вона теж конструктивну позицію зайняла. Перше, треба роззброїти оці незаконно сформовані збройні формування. Друге, припинити вандалізм по відношенню до пам'ятників Леніну і пам'ятників інших діячів радянської доби, а також і до пам'ятників воїнам-визволителям. Далі, припинити напади на офіси партійних комітетів. Далі ми запропонували створити умови для того, щоб та промисловість, яка ще є на Чернігівщині, ну, працювала, щоб заклади освіти, науки, культури і охорони здоров'я, щоб вони нормально функціонували, щоб виплачувалися своєчасно соціальні виплати, щоб заборгованість по заробітній платі зменшувалася, не нагніталася далі, щоб ми нормально провели весняно-польові роботи і таке інше. Так в чому тоді хтось вбачає, що комуністи займають якусь злочинну позицію? До речі, якби чернігівців спитали, чи б хочете ви розхитувати ситуацію тут у нас на території, то переважна більшість, звичайно, б сказала, що ні, бо ми завжди з нашими сусідами, і з білорусами, і з брянчанами, з росіянами і білорусами ми жили дружно і хочемо цього і в подальшому. Тепер, що стосується наших комуністів і партійних організацій. Якщо хтось із бандитів, які нападали, які громили, думають, що комуністи злякалися, десь поховалися, то вони глибоко помиляються.
Ми спокійно продовжуємо свою конструктивну діяльність. Ми проводимо зараз, завершуємо звітно-виборні конференції в районних організаціях. Ми проводимо прийом в партію комуністів, до речі, йдуть і зараз нові члени партії. І виконуємо те, що нам положено по статуту. І ми цим будемо і далі займатися. Я впевнений в тому, що нам вдасться все-таки владнати ситуацію мирним, ну, можна сказати, шляхом переговорів, шляхом. І я б хотів би, і комуністи всього прагнуть. Не розхитуйте, пани бандерівці, і оті всі, хто ходять зараз із зброєю, ситуації на нашій рідній Чернігівщині, як і на нашій рідній Україні. Дякую.
Дякую нашим.